Ось такий електросамокат до мене приїхав. Називається він KUGOO Pro 2. Є такі самокати М365. Дуже багато зараз їх схожих є різних. Проблема тут з зарядкою. Вже її хтось ремонтував. Бачу, вона перемотана скотчем. Каже власник, що вмикає і постійно світиться зеленим. Зарядка не йде і сам самокат розряджений. Потрібно зараз буде подивитися, чому він не заряджається. Розібрав я цей самокат, перевірив роз'єм, з роз'ємом все добре. На батареї в нас 34 вольта і можна бачити, що заряд у нас не йде. Потрібно зараз розбирати батарею і дивитися, можливо, причина в самій платі БМС. Розібрав я цю батарейку. Ось такі тут стоять акумулятори. Ось так вони називаються. Відключив плату БМС і зараз хочу подивитися, що у нас тут робиться з комірками. Так, перша комірка у нас 3,4 вольта, друга 3,5 і йдемо далі. 3,5, 3,4, 3,5, 3,4. Розряджені, але бачу, працюють. 3,5, 3,4. Так, поганий контакт. Так, є, 3,5, 3,4. Комірки розряджені, але всі працюють. На перший погляд, з акумуляторами все добре. Потрібно зараз буде більш детальніше оглянути цю БМС-плату, що там з нею не так, що вона не хоче заряджати цю батарею. І також потрібно розібрати, подивитися, що там ремонтувалося в тому блокові живлення. Розібрав я блок живлення. В принципі, щоб тут щось ремонтувалось, я не бачу ніяких слідів пайки. Є флюс на цих дротах, але це, можливо, і заводський.
Якийсь не дуже добрий контакт. Ось тут потрібно буде пропаяти. А так візуально нічого тут не ремонтувалось. Потрібно перевірити, як це зарядне працює. Зараз я електронним навантаженням подивлюсь. Але мені здається, що з ним все добре. Більш за все тут проблема з платою БМС. Відремонтував я цю плату БМС. Там згорів ось такий один MOSFET на зарядку. Зараз все працює, тестую. Ось можна бачити, на зарядному пристрої світиться червоний світлодіод. Зараз цю батарею заряджу повністю і потім ми на електронному навантаженні подивимося, яка ємність цієї батареї. Перевірив ємність, розряд робив 3 амперами. Показало у нас 5341 мА. Батарейки тут стоять ось такі. Тут пише 7,4 Вт, 3,7 вольта. Батарейка 2000 мА, 3 штуки тут паралельно стоїть. Батарея у нас виходить 6 Ампер годин. На упаковці у нас написано, ось можна бачити ємність 9600 мА. Ось такі написи роблять китайці. Насправді ємність набагато менша. Електронне навантаження нам показало, скільки тут є реально. Розрядив я цю батарею до 30 вольт. Ось дивіться, мультиметр показує нас 30 вольт. І вирішив подивитися, що в нас робиться з комірками. І побачив ось таку річ. 3,3 вольта, верхня 2,9. 3,3, 2,9. 3,3, 2,9. Наступна 3,3, 2,9. Бачите, яка ситуація? Майже 3,3, 2,9. Получається, у нас ось ці 5 комірок 3,3 вольта, а ці 5 комірок по 2,9 вольта.
Незрозуміло, чому так сталося. Перед тим, як я розібрав батарею, тут комірки практично були всі однакові. Різниця там була невелика. А тут у нас така різниця. Можливо, тут ще є проблеми з цією БМС-платою. Зараз я, напевно, поставлю іншу БМС-плату. Так само повністю заряджу цю батарею і попробую на електронному навантаженні її розрядити. І подивимося, чи буде у нас така сама ситуація з комірками. Якщо у нас ситуація зміниться, значить у нас сама БМС-плата якось неадекватно працює, її по-любому потрібно буде міняти. Перед тим, як замінити плату БМС на ці батареї, я вирішив кожну комірку зарядити до напруги 4,2 вольта, залишити цю батарею на добу і через добу ми подивимося, яка напруга в нас на кожній з цих комірок. На початку відео ви могли бачити, я коли міряв напруги на цій батареї, тут на 5 комірках було 3,5 вольт, на інших 5 комірках було 3,4 вольта. Якраз так посередині на нижніх комірках 5 було 3,5 вольт, на верхніх 5 комірках було 3,4 вольта. Я коли зарядив цю батарею, потім я дивився, там було 4,1 вольта на всіх комірках. Після того, як я електронним навантаженням розрядив, ви могли бачити, що напруга там дуже різнилася між цими комірками. Я подумав, що проблема в платі БМС. І, в принципі, поки що ця версія в мене є, тому що якось так цікаво, пополам батарея, різниця по напругах. Зазвичай, коли є проблема з цими комірками, там дві комірки може бути, три, а так рівно пополам. Досить цікаво, тому я і думаю, що проблема тут в БМС. Але щоб точно переконатися, зараз ми цю батарею повністю збалансуємо по напрузі, залишимо на добу, і після чого я без плати БМС поставлю її на електронне навантаження, ми її розрядимо і подивимося, чи є в нас різниця між цими комірками. Якщо сильно великої різниці не буде, це підтвердиться те, що тут проблемна БМС, вона якось половину комірок ці батареї сама садить.
Пройшла майже доба. Зараз ми подивимося, що у нас з напругою на комірках. 4,2, 4,2. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором каналу і допомагати розвиватися цьому каналу. Так, 4,2, 4,2. В принципі, по напругах у нас все добре. Зараз ми під'єднаємо електронне навантаження. 4,2 вольта, різниця там в мілівольтах. Зараз під'єднаю електронне навантаження, буду під'єднувати без БМС-ки. Просто сюди під'єднаю, виставлю обмеження на навантаженні 30 вольт, щоб кожна комірка розрядилася до 3 вольт. І побачимо потім, чи буде сильна різниця між комірками. Розрядив я батарею. Ось можна бачити такий результат. Зараз ми подивимося, що в нас з нашими комірками по напрузі. Так, беремо мультиметр і дивимося. 3,2, 3,1, 3,1, 3,2. Є розбіжність, але не така велика, як була. Я думаю, що спробую поміняти БМС-плату все-таки, тому що з цією БМС-платою 50% батареї було розряджено більше. Замінив я плату БМС на цій батареї, поставив її на зарядку, вона заряджається, і часом підходжу, дивлюся, яка в нас тут напруга по комірках. Вже зарядилося до 3,8 вольта на кожній комірці. Різниці великої нема по напрузі. Взагалі ці дешеві такі батареї, я ніколи не бачив, щоб там було ідеальна напруга на всіх комірках. Самокати ці не дуже дорогі і, відповідно, щоб здешевити це все виробництво, китайці Сюди ставлять не дуже якісні акумулятори. Якби тут стояли якісь Samsung, наприклад, там Sony, вони би краще тут працювали. Пишіть в коментарях, чи ви берете в ремонт ось такі акумуляторні батареї дешеві. Я стараюся менше вже брати цього в ремонт, тому що вони дуже багато займають часу і дати гарантію на свою роботу теж важко, тому що зараз ти замінив БМС, через тиждень, через два тут може якась комірка перестати працювати. Не забуваємо ставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуємося на канал, хто ще не підписався. Всім дякую за увагу. До побачення.